І так, малесенький вступ. Починаємо тему планет. Є у нас галактика. От Віка подарувала галактику. Просто реальну галактику. Прямо сьогодні «Чумацький шлях» називається. Да. До речі, вона придумала, та, яка придумала назву нашої групи «Чумацький шлях». Пам'ятаємо це. Да. І галактика — це, ну, щось неймовірна, неймовірна кількість зірок. Ну, просто неймовірна кількість. І, ну, тобто це щось із чимось. Галактик дуже-дуже багато. Якщо вже так от іще далі йти, то цих галактик теж нескінченна кількість. Нас цікавить галактика «Чумацький шлях» на даному етапі. На даному етапі. І існує центр галактики. Ну, і відома така поняття, є центр галактики, тобто така чорна дірка, відносно якої от все-все рухається в цій галактиці. Оці ці зірки, все-все-все рухається, в тому числі і наша сонячна система, і в рамках сонячної системи наша планета Земля, і в рамках планети Земля Україна. А в рамках України, значить, весь український народ, який тут як один воює із, значить, цією от чумою, яка на нас напала. І це як був такий поет прекрасний український, Вінграновський, як його, Валерій, чи не пам'ятаєш, чи ти ж все пам'ятаєш. Ну, добре, Вінграновський. І, А, Микола Вінграновський, да.
Микола.
І в нього там є вірш такий, що там в кінці таке, що вже чуть, як обертається земля, і обертається землею Україна. А останній міст проплив удалині, колеса змащено росою голубою, і Київ на Богдановім коні пливе навстріч Дніпровою водою. Вже серце під колесами петля, упало серце, де тому причина? Вже чуть, як обертається земля, і обертається землею Україна. Ну, там далі трошки ці два куплета дуже круті, а далі, на мій погляд, слюні, тому я не вивчив там ці слюні. Але оці два, ну, тут круто. І от так же, як він чує, як обертається земля і обертається землею Україна, так от ми, як астрологи, чуємо, як обертається сонячна система навколо центру галактики. От ми якось маємо це почути, відчути, зрозуміти і, ну, якось уявити собі це. От в центрі наша сонячна система знаходиться В глибокий, ну, як би це м'якіше сказати, в глибоких задворках нашої галактики. Дуже-дуже там десь на такій периферії, що далі нікуди. Ну, це як, вибачте, Троєщина або там якась Борщагівка відносно центру Києва. Але це таке місце, це не зовсім Борщагівка, це не південна Борщагівка, це Софіївська Борщагівка, елітне місце. Але воно таке далеченько, на задворках, навіть за окружною дорогою, але в той же час це все-таки таке місце не таке вже. Хоч іноді його можна порівняти з Кончу-Заспою, теж десь там, аж під Новоукраїнкою, але пробачте, що-що?
Українкою. Українка.
Українкою, якщо вже так, добре, правильно.
Да. Ну, не ново.
Да. Не Ново, просто Українкою. Все знає, все сечет, молодець. І от на задворках нашої галактики знаходиться оце от щось, в центрі чого знаходиться Земля. Навколо Землі, з точки зору астрології, ми дивимося з позиції астрології, не з позиції астрономії. Навколо Землі крутиться Сонце. Я кажу, я ще при тямі, я розумію, що Копернік сказав, що Сонце в центрі, а все інше навколо, значить, крутиться. В даному випадку ми вибираємо цю, ну, астрологи вибрали таку систему, ми пояснювали, чому Земля. І навколо Землі вогненний пояс такий утворений, сонячний. Тобто Сонце створює, ну це як пояс вогню, який пропікає все це місце і не дає там тому негативу, який може з космосу увірватися сюди, він просто не дає сюди, доступу не дає. В той же час, ну це я сьогодні в поїзді їхав і дивлюсь, Боже мій, одна лампочка світить і мільйони тіней від дерев, від людей, від автобусів, від машин, від усього, тільки в одну сторону. Мало того, ця лампочка ще й зігріває все і створює нам ілюзію ночі і дня, створює, значить, зиму, літо, весну, осінь.
І всі цикли, і все взагалі, все наше життя, буття зав'язане на оцю лампочку, яка світить десь там. Мало того, вона ще і оберігає нас з усіх сторін, тому що вона якби відсікає своїм вогнем. Це як от смолоскипом ідеш по колу, і це коло очищається. Оце що робить сонце для нас. І от в рамках оцієї от маленької, от такої от, тут навколо маленького світу, маленького такого світу, отут Земля, а тут Сонце, тут десь місяць, тут іще планетки якісь, ну їх 12 розглядаються в астрології. 7, колись розглядалось 7 до 1780, там, в якому році Уран відкрили, ну, 1784 умовно, приблизно. І до того, як ера електрики з'явилась, до цього все у нас було 7 планет. Вони на нас діяли. Всі інші теж діяли, але наша свідомість так в них не включалась. Зараз почала включатись в дальні планети. Починаючи із 1784 року, коли відкрили Уран, і одноразово там в рамках цього року півтора була відкрита електрика. І з цих пір почалася епоха нова. І взагалі принципова нова епоха почалась в 1784 році. Хто Уран відкрив? Гершель, по-моєму, да? Ну от видатна людина. Дивився, дивився і побачив. Да. І побачив, і почалось, і зовсім інша епоха. Так от, цей от світ, який в рамках знаходиться, Бог знає де, від центру галактики. Це невеличкі ясельки, в якому вирощується могутня життєва енергія. Тут щось робиться. Тут
1781.
81.
13 березня.
На 3 роки помилився, я сказав четвертий, да?
Да.
Да, каюсь. Каюсь, да. І виходить так, що от в рамках оцієї сонячної системи тут просто щось створюється. Це якби іде, ну десь там, це як кудись наш спецназ кудись там в Карпати закинули, і в рамках Карпат якоїсь гори десь там проводяться якісь заняття. І щоб ніхто не знайшов, ніхто не знав, ніхто не розумів, що це взагалі. І от ми десь там на задворках цього всесвіту, щоб не особливо засвітитись, от у нас тут Значить, щось відбувається. Тут якби взращивається жизненность, як це українською, ну, народжується Життєвість, життєва, ну, вітальна оця от енергія.
Життєвість.
Причому тут гра з свідомістю відбувається, і тут має народитись щось, ну, що буде відповідати силі по центру галактики. Це якби якась така цікава, ну, цікавий прикол, не прикол. Ну, це є просто якби одну з базових езотеричних астрологічних версій появи тут взагалі людства і появи сонячної системи. Для чого вона взагалі? Тобто в ній є зміст. Вона побудована по принципу бойових колісниць. Ці планети як бойові колісниці навколо Землі, вони якби захищають її з усіх сторін. І там в якому в тисячу, ой, по-моєму, в 1997 чи 9 році, коли летіла комета Шумейкер-Леві, така комета була. Ну, Михайло повинен це знати. Ти навіть це не знаєш. Ти ж все знаєш. Ну, словом, вона летіла в сторону планети Земля, в принципі. І почитати можна, це нічого, просто наберіть там Шумейкер-Леві. Глоба колись дуже багато на цю тему там активно говорив. Ну, словом, коли вона пролітала повз Юпітер, із Юпітера щось там незрозуміло, що, чи вилетіло, чи Юпітер якусь активність проявив. І в результаті ця комета розірвалась. Ну, значить, по-моєму, спочатку там порахували на 21 частину, а потім начебто як на 22 частини. Є така, значить, в авестійській традиції, ну, молитва, мантра Ахунвар називається, священна. Не вчили ви таке? Ну, я ще застав ті часи, коли ми... Я вже його не пам'ятаю. Це, ну, тоді ми навіть його прочитували, цей Ахунвар. Ну, і, значить, і Глоба зразу, пам'ятаю, тоді видав, значить, що це от, а в Ахунварі 21 слово. Що 21, так би мовити, і розірвалась ця комета на 21 частину, вона летіла в сторону Землі. Ну, Бог його знає, що б воно там відбулося, але Юпітер захистив Планету Земля від, може воно б там і пролетіло б. Я не знаю, як там було. Але якби езотерично вся ця система побудована для того, щоб захистити Землю. Це в цьому зміст Юпітерів, Сатурнів, Марсів, там, Плутонів. Це ціла конструкція така для того, щоб тут щось відбулось. І це, що відбулось, воно зараз знаходиться в дуже такому, ну, в цьому зачаточне состояние, як буде українською зачаточне, зародковому стані.
В зародковому стані.
І воно тільки от пробуджується через нас, не тільки через людей, але в першу чергу через людей. І, значить, і виходить так, що ці планети, вони, ну, якби всі беруть і захищають нашу рідну землю. І нас з вами. І Юпітер от захистив нас таким чином. Але потім виявилося, що не на 21, а на 22 частини розділилось.
Мгм.
І тоді, значить, великий єврейський народ вирішив, що як же так, а 22 літери в єврейському алфавіті. А армяне кажуть, ні, у нас теж 22 літери. Ну, словом, почалась гра. Ну, але чи 20, 20, спочатку в Ахунварі 21 слово, а в єврейському і вірменському алфавіті 22 букви.
Там 21 слово.
Ну і начебто як ну, почали прив'язувати це все до 22, а не до 21.
Угу.
Мені здається, це все мишиною возньой, але те, що якби ну, було, земля була захищена, ну от так от. Ну, це можна якось з цим, ну якось досить критично до цього спробувати підійти. Отак от. Крім того, ну, в сонячну систему пробували прорватись. І от коли була от оця от катастрофа з планетою Фаетон, ну, ми з вами говорили в епоху Скорпіона, пам'ятаєте, одна епоха – це 2160 років, коли вісь прецесії Землі проходить один знак зодіака.
Да. Угу. Угу. Угу.
І одна епоха, ну і от, а весь рік, ну, є такий рік Платона. Це колись ще Платон про це розповідав. Рік Платона – це 2160 помножити на 12.
Угу.
Ну, тобто, от там, ну, 26 з чимось тисяч років. От, да.
Може, світло включити? Я не буде видно.
Да, буде. Ні. Угу.
Мене видно?
Да.
Ми тебе слухаємо.
Да.
Правда, очі трошки.
Ну, очі кліпають, да.
Ну, темно ж.
Да. Ну, і виходить так, що, значить, 20... На чому я закінчив? Так.
Рік Платона.
Рік Платона, да.
Платон.
Рік Платона – це 2160. Це коли вісь прецесії проходить один знак зодіака. А із знаків зодіаків скільки знаків зодіака, Аня?
12.
12. Є, Аня.
Проверяете?
Да.
Ні.
Прекрасно, прекрасно, да. Тобто, от коли весь рік проходить і повертається на своє місце, оце якби повний великий, великий, ну, рік прецесії Землі. І от коли оця вісь прецесії Землі йшла по знаку Скорпіона, от тоді відбулася оця катастрофа із планетою Фаетон. І тоді Фаетон взяв на себе якийсь удар такий, коли хотіли тут якось щось там з землею зробити. Марс, якщо подивитись на нього, ну це сумне явище. Це, ну, просто планета, крейсер, якого там мочили, ну, видно, якийсь там Кличко підбігав і то раз, то два, то, крім Кличка, є ще ж і інші богатирі. Ну і словом, ці богатирі так мочили його, і він взяв на себе там частину, ну, якісь удари. Але, тим не менше, Земля продовжує існувати і буде існувати, і нічого з нею не станеться, тому що такий задум. І, ну, одна із версій, великих таких версій, що йде війна між світом і антисвітом, і, значить, і от, якби, і ми тут десь там одна із точок, яка вирощується для того, щоб стати дуже великими на рівні великого Брахми, а великий Брахма – це і є центр галактики з точки зору індуської астрології. Тобто, ну, Брахма – це ще пам'ятаємо, Брама – це ворота. Синку, відкрий браму. Мені бабця казала, закрий браму, відкрий браму, заїде машина із щебенем, закрий браму.
Закрий.
Машина заїхала і поїхала. Я закрив. Ну, тобто брама.
Так звідси в тебе тяга до астрології.
Тяга до брами чи до будівництва?
До астрології. До астрології.
Будівництво — це он вообще, он просто мастер будівництва. Ми говоримо будівництво і сразу Денисенко, да.
І думаємо про Денисенка, да. Щось з будівництвом у мене не дуже, а от,
Якісь психічні порушення в тебе з цим будівництвом.
ну да, мене тіпає трошки, але ну, у кожного, в кожній избушки свої погремушки, так що ми це знаємо.
І так у нас є невеличка на задворках нашого Всесвіту, який називається Чумацький шлях. Ось, будь ласка, вся картина Чумацького шляху з підсвітками в різних кольорах. Да, Віка постаралась. І от на задворках знаходиться невеличка сонячна система, маленька, ну вона реально маленька в рамках цього от всього величезного, ну це просто смішно. І от в ній знаходяться 7 ближніх планет і 4 дальні планети.
Далі.
І ще є фіктивні планети. І от це вся оця от система, це
А які чотири далі?
Уран, Плутон, Нептун і Прозерпіна.
про
А, Прозерпіна, да.
Михайло. Ага. Ну, ви це знаєте.
Да, ну це да.
Я знаю, що ви знаєте. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Да? Пам'ятаєте, такий вираз був? Да?
Мгм.
Он оглянулся посмотреть, не оглянулся ли она?
Посмотреть, не оглянулась ли она, что посмотреть, не оглянулся ли я.
Смотреть, не оглянулся ли я? Да.
Да.
Дуже гарна пісня.
Да. Класна пісня.
Ой, да.
Я так її стільки разів слухав з задоволенням. І саме заради цієї фрази. Ну, бо все інше там не так цікаво.
Мгм.
І так на задворках Всесвіту є невеличкий дитячий садочок. В цьому дитячому садочку живемо ми. Цей дитячий садочок оберігається, ну, і буде оберігатись, і він дуже чомусь потрібен великому Брахмі, великому тому, от тій енергії, яка веде нас, яка дивиться, курує нами, от,
Мгм.
центром нашої галактики. Ну, з центру галактики йде от оце от курування нами.
Мгм.
Коли з центру галактики нас дуже добре видно, тоді щось там, знаєш, як виключити?
Мгм.
Я нажала, вона виключила.
Просто треба ще раз нажати кнопку. Треба натиснути, воно включається, потім натиснути, виключається. Туди, да.
Ничего, ничего.
Якщо з центру галактики нас курують, і якщо з центру галактики ми летимо з колосальною швидкістю, ця сонячна система.
Мгм, мгм.
Якщо тут ну, в зоні доступності, ну от як дивимось, і Голосіївський парк видно. Нормально ж? Ну, відносно, вже трошки темно, але видно.
Ну да, да.
А може ж бути туман, а може бути дощ такий, а може сніг, а може там іще щось пролітати, ну, слава Богу, не літає. Да, да.
Воно сонце сідає, така прям полоса золота.
Да-да-да, полоса, ага.
Да. І ось, от якщо туман пролітає, щось не пролітає, це нас з центру галактики не дуже добре бачить. Якщо немає